Скажіть, що у вас сталося?
Треба зайти. Ось показую вам, люди не пускають мене до будівлі, яка є державною.
Що? Для чого вам заходити?
Викликай сюди. Я хочу зареєструвати запит. Викликай сюди Томчишина.
Дайте мені запит, я вам зареєструю.
То я не хочу тобі давати, там персональні дані, тут невідомі особи.
А чому?
Що це таке?
Які невідомі особи? Я візьму ваш запит і пройду.
Чого я не можу попасти? Чого я не можу пройти до будівлі з назвою поліція? Чого?
Ви мені скажіть, для чого вам?
Лілія, дзвони на 102, що Гаврих заблокував, наносить мені шкоду, прижав мою ногу і не пускає мене до ВНП номер 4.
Ніхто вам не переживав ногу.
Прижав.
Ну.
Давай, Гаврих, я хочу зайти зареєструвати запит.
Для чого вам? Ви мені об'ясніть.
Як це для чого? Хто ти такий, що я маю казати для чого?
Зареєструвати запит я можу взяти ваш запит і зареєструвати.
Для чого? Бо того, що я громадянка, це є державна будівля, відтак народна.
Будь ласка, мене не знімайте.
Ти мене не цуркай руками. Що це за фокуси такі?
Я вас не торкаю.
Я маю право, Вадим, пройти і зареєструвати.
Ви мене, будь ласка, не знімайте.
Викличте, будь ласка, Томчишина, тому що ця особа перешкоджає людям прийти зареєструвати запит. Хто ви, будь ласка, представтеся.
Перешкоджаєте мені вийти на даний момент.
А він мені перешкоджає зайти до державної будівлі, яка є народною.
Ви мені скажіть, для чого ви? Якщо вам необхідно, давайте я вам зареєструю запит.
Бо я хочу зареєструвати запит. Я не буду його на дворі реєструвати. Мені треба зайти в приміщення. Чого я маю мерзнути?
Я можу ваш запит взяти на підставі того, що значить, у зв'язку з антитерористичною операцією.
На підставі чого, Вадим? На підставі чого? Будь ласка, документ. Документ, юридично підтверджуючий документ з підписом уповноваженої особи і з гербовою печаткою. Будь ласка.
Ви можете надати відповідний запит, ми вам надамо відповідну відповідь.
Надавай. Надавай, Вадим, надавай мені документ. Я тобі ще раз кажу, викликай Томчишина, викликай Осадчука, інакше будемо викликати відповідального. Що за перешкоди ти собі придумав? Давай, викликай.
Я перешкод не
У вас
Будь ласка,
придумав.
запит дізнавач сектору дізнання.
представтеся, хто ви. Дуже добре. Будь ласка, ваше посвідчення без сторонніх предметів. Будь ласка, надайте.
Тут немає сторонніх предметів.
Ні, кабура – це є сторонній предмет, тому що я не бачу його з іншої сторони.
Це не кобура.
Якщо ви відмовляєтесь, скажіть, що ви відмовляєтесь.
А для чого вам бачити з іншої сторони? Тут є жетон.
Ви відмовляєтеся, Луценко Богдан?
По-перше, у вас є якийсь документ при собі?
Ну то, будь ласка, надайте.
У вас є якийсь документ, Світлана Олексіївна?
Вадим, ти спочатку мені свій документ покажеш. З іншої сторони, будь ласка, надайте. Зрозуміло, до цього питання повернемося пізніше, але так як склалася така ситуація, я не маю до кого звернутися, я звертаюся до вас.
А у вас який характер звернення?
Будь ласка, захистіть мої законні права та свободи, та, будь ласка,
Ми ваше звернення запишемо.
будь ласка, забезпечте, щоб я могла прибути безперешкодно до будівлі, яка є державною, а відтак народною.
Але
А саме, відділення поліції номер 4, місто Красилів, тому що ми є громадяни, ми є джерело влади. Стаття 3 і 5 Конституції про це говорить.
Чекайте, давайте по порядку. У вас звернення якого характеру?
То, як це?
Адміністративне правопорушення.
Запит на доступ на публічну інформацію. Яка різниця?
Велика різниця.
Це не має значення.
У нас є різні.
Це не має значення. Це не має значення.
Ви прийшли зараз посваритися тут, по-перше.
Я прийшла
ви прийшли,
Так.
зареєструвати документ. Ви відмовляєтесь мені допомогти?
ніхто вам нічому не
Ви можете
Скажіть, ви
відмовляє.
повідомити, який характер вашого звернення?
відмовляєтесь?
Кримінальне правопорушення.
Це не має значення.
Є значення, тому що є
Немає, немає. Тобто
Ви поясніть,
різні.
особа, до якої я тільки що звернулася, відмовляється надати мені поліцейські послуги.
чого ви сюди прийшли. Ви прийшли сюди, щоб просто познімати.
Буду звертатися до адекватних уповноважених осіб, щоб відновили мої захищені права і свободи.
Так ви не пояснюєте, якого характеру у вас звернення.
Гаврик, скільки я ще маю стояти чекати? У мене вже нога болить.
Якщо ви хочете надати звернення, надавайте, будь ласка, ваше звернення.
Я його хочу зайти і зареєструвати. Чого я маю його на дворі?
Для чого? Для чого вам заходити і реєструвати?
Зареєстрували? Чекаємо. Будь ласка, забезпеч прибуття відповідального, так як Гаврих нас не пускає, створює конфліктну ситуацію, не дає нам зареєструвати запит на доступ на публічну інформацію.
Давайте я піду.
Ще такого не бачила. Ні в Києві такого немає, ні в Хмельницькому такого немає. Ну, Вадим Гаврих, да, це серйозно. Посвідчення, будь ласка, ваше до повного ознайомлення. Посвідчення на вимогу громадянина.
Зараз я вам дам посвідчення.
Вже надавайте, ви його маєте носити з собою, Ліля. Іди сюди, він має його носити з собою.
Міша, дай мені барсетку.
Добрий день. Що за цирк?
Міша, дай мені.
Скажіть, будь ласка. Будь ласка, ви Іщук, ви в якому відділу працюєте? Не Іщук, а ваше прізвище, будь ласка. Надайте ваше прізвище. Ви ж себе називаєте поліцейською.
Я до вас звертаюся.
Немає значення, я маю звернутися до будь-якого поліцейського в будь-яку добу.
А хто? Звідки вам? Звідки вам? Я не поліцейська.
Не, як це ви не поліцейська? А що ви тут робите, якщо ви не поліцейська?
Прийшла по справах.
Немає такого. Я знаю, що ви поліцейська, бо ви тут є завжди.
Слухайте, дайте.
І ви не тікайте, будь ласка, скажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Мене чекає людина. Ви що смієтеся? Вам що щось робиться?
Дівчата, ваше посвідчення.
Відійдіть, будь
Дивіться, торкається мене, пихає. Не хочу навіть представитися.
Світлана Олексіївна, ви прийшли сюди просто посваритися?
Повідомляю вас, дівчата, невідомі особи, що будемо звертатися так, як ви не надаєте посвідчень до повного ознайомлення.
Світлана Олексіївна.
Що ви тут робите? Що за грати?
Ну то ж дайте пройду, боже.
Скажіть мені, що за грати? Посвідчення ваше, будь ласка. Посвідчення надайте.
Світлана Олексіївна.
Посвідчення надасте? Що ви тут робите?
Відійдіть, я спілкуюся. Я спілкуюся з людиною.
Сказали, що не можна людям зайти. А ви хто? То ви людина чи ви поліцейський? Хто ви? Скажіть мені, дівчино, хто ви? Хто ви? Ви людина чи поліцейський? Я не чую. Можете надати конкретну відповідь? От особа, яка називає себе поліцейським, не раз бачила її у формі, відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення. По цьому факту будемо звертатися до адекватних уповноважених осіб, щоб відновили наші порушені права і свободи. Це отак ми маємо заходити до ВНП номер 4. Гаврих викликає, хто сьогодні відповідальний?
Ви хотіли моє посвідчення, будь ласка.
Хто сьогодні відповідальний?
Значить, моє посвідчення ознайомлюйтесь без сторонніх предметів.
Хто? Без сторонніх предметів. Гаврих, без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів.
Відповідальний.
Вийми з кабури. Гаврих, вийми його з кабури. Я не бачу, де друга сторона.
Ви можете ознайомитись без кабури.
Вийми, будь ласка, Гаврих, якщо ти відмовляєшся, підводимо підсумки.
Я ще раз вам поясню, ви можете ознайомитись без кабури.
Гаврих Вадим відмовився надати посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка, ознайомитись, ніхто з вами, ніхто вам, по-перше, не свариться і не кричіть.
Будь ласка, забезпеч, щоб сюди прибув відповідальний керівник ГУНП, який називає себе керівником ВНП номер 4.
Ви вислухайте спочатку мене, а потім щось говоріть. Ви зрозуміли мене?
Гаврих, викликай Томчишина.
Я вам ще раз пояснюю.
А ти мене зрозумів? Не кричи і не тисни на мене.
Ознайомтесь, будь ласка, з посвідченням.
Я ще раз кажу, винімай його.
Ніхто на вас не ви на нас тиснете. Ви на нас тиснете, ще раз пояснюю.
Без сторонніх предметів, без сторонніх предметів на вимогу громадянина.
Ніхто не...
Це сторонній предмет, фіксую, посвідчення чи якась пластикова картка, я не знаю, що це, знаходиться в кабурі.
Це ніякий не сторонній предмет, це є посвідчення.
Гаврих відмовляється його надати без сторонніх предметів, так як зазначено в законі України про національну поліцію. По цьому, Гаврих, буду звертатися, щоб відновили мої порушені права.
Все, ознайомились? Дякую вам. Тепер далі слідуюче ваше питання.
Я не ознайомилася, бо ти його не надав без сторонніх предметів, Гаврих.
Дуже, дуже приємно. Ви його навіть знімали на відео.
Не надав, я його не знімаю, а фіксую для захисту своїх прав в подальшому.
Будь ласка, представтесь,
А ти спочатку скажи, чи ти визнаєш Конституцію, а тоді перейдемо до того, яким законом ти утворений.
покажіть ваш паспорт, будь ласка, громадянина України. Послухайте, ви не кричіть.
Я так розмовляю, а ти на мене підвищуєш голос, тиснеш і кричиш.
Хорошо. Я так розмовляю до вас.
Наносив тільки що на дворі, штовхав мене і наносив тілесні ушкодження.
Які вам тілесні? Хто вас наносив? Ви проникали,
Ти, Гаврих, ти. Куди я проникала? Це є державна будівля, яка є народною, розумієш?
ви проникали непонятно чому. Значить, по-перше, ви зайшли з сумкою, я не знаю, може у вас тут граната лежить, да?
Народна будівля, народна. Ще що, Гаврих? Документ показуй мені.
Документ покажіть, що у вас є.
Покажи, покажи документ, що ти маєш право перевіряти Особисті речі.
Ви покажіть, який ви документ маєте. Паспорт ваш, будь ласка, покажіть.
Гаврик, документ покажеш з підписом і з мокрою печаткою.
Паспорт, паспорт громадянина України. Будь ласка, покажіть паспорт.
Зрозумів? Покажеш паспорт, тоді будемо говорити.
Спочатку покажіть паспорт.
Що тобі показати?
Паспорт громадянина України.
Тримай. Ти подивися, який.
Хто ви такий взагалі?
Зараз, ще що показати?
Да, звісно. В сумці що у вас знаходиться?
Зараз, Гаврик, покажу.
Будь ласка, для огляду.
Обов'язково, обов'язково. Давай Томчишина сюди викликай.
Негайно, негайно надайте мені, будь ласка, для огляду.
Томчишина викликай.
Для чого вам керівник?
За таке своє ставлення, за те, що ти створюєш конфліктну ситуацію.
Це ви створюєте, не я створюю, да.
Ти, Гаврик, створюєш, а не я.
Ви прийшли тут, непонятно що створюєте, непонятно що кричите, непонятно що вриваєтесь.
Ти, Гаврик, по цьому факту буде написана заява про вчинення злочину і уповноважені особи встановлять і повідомлять тебе про кваліфікацію злочину.
Спочатку не перевірили ваші документи, не перевірили ваш.
Ти подивися як. Я ще не маю права прибути до будівлі, яка є державною.
Ніхто вам не забороняє прибути.
Ти забороняв мені, ти зачинив грати і не пускав мене.
Вам просто нормально.
Добрий день. Помічник чергового, добрий день.
Помічник чергового, я черговий тут, а не помічник чергового.
Ви туди не йдете. Добрий день. Зареєструйте, будь ласка, мій запит. У двох екземплярах. З вами я не можу розмовляти. Ви мені наносите моральну шкоду.
Я з вами теж. Хто вам наносить моральну шкоду?
Ви наносите.
Ви самі собі наносите, поняли, Оксана Олексіївна?
Будь ласка, поставте підпис, що ви його отримали, і зареєструйте в канцелярії.
Так робити, як ви, ніколи не можна, розумієте?
Викличте, будь ласка, Томчишина. Так робити, як ви, от іменно не можна.
Так, от іменно, ви вриваєте, ви знаєте, що в нас зараз підвищена антитерористична діяльність.
От іменно. Що, Гаврик, документ показуй. Документ покажеш, документ. Хто тобі сказав? Прізвище, ім'я по батькові, особа, яка сказала, що я є терорист.
Яка особа?
Хто тобі таке сказав?
Ніхто вам не сказав, що ви терорист.
Хто? Хто сказав?
Для того, щоб прийти в райвідділ, потрібно, по-перше, ваш багаж оглянути, по-друге, представити ваші документи, ви посвідчення, ви ні паспорта, ніякого будь-якого.
Хто сказав такі відомості? Гаврик, я тебе повідомляю, якщо ти називаєш себе поліцейським, почекай. Вислухай спочатку мене, тоді перейдемо до тебе. Гаврик, слухай, що я тобі кажу. Я тобі, це, розумієш, твоя робота, а не моя. Ти маєш взяти це питання під контроль.
То ви на мене кричите непонятно чого. Чого ви кричите?
Повідомляю тебе, що Островська Ніла в декларації не повідомила громадян, не зазначила про легковий автомобіль білого кольору Audi A4. Чому її немає в декларації цього автомобіля?
Я не знаю чому, я ваше звернення ми зареєструємо відповідно перевірку проводити.
Чому? Це твоя робота, це твоя, ти маєш взяти під контроль. Я тебе повідомила, ми прийдемо з людьми і будемо тебе питатися, що ти напрацював.
Зрозуміли мене? Я,
Будь ласка, працюй, повідомляй давай керівника, заступника, відповідального, викликай сюди всіх. Що це за такі перешкоди? Це є державна будівля, я тобі кажу українською мовою, державна будівля, почекай, яка є народною, народною, Гаврик, ти розумієш?
по-перше, для того, щоб зайти,
Це є наша власність, вона є народна, народна.
для того, щоб...
Люди сюди мають потрапити безперешкодно.
Ніхто вам, по-перше, дивіться, об'ясняю, Світлана Олексіївна,
Немає такого в Конституції і в закону України, що я не маю права зареєструвати запит. Нема такого.
ніхто вам не забороняв запит зареєструвати.
Я не повинна стояти на дворі мерзнути. У мене хворий чоловік, у мене троє дітей.
Вам ніхто, по-перше, запит ніхто вам...
Чого я маю стояти чекати, не знати скільки? Що це за такі видуми?
Послухайте мене, Світлана Олексіївна.
Це ти мене маєш послухати.
Запит вам.
Що це за фокуси такі, Гаврик?
Запит вам ніхто не забороняв. Я міг вам взяти запит 2 хвилини.
Ти заборонив мені, чого я маю стояти під двором? Я маю право зайти до державної будівлі, яка є народною, бо тому що це людська власність. Скільки я маю там чекати чи стояти?
Не видумуй, Гаврик.
Світлана Олексіївна, ніхто вам нічого не забороняв. Це ви, значить, вам, по-перше.
Ти забороняв мені, воно було зачинене, зачинене, Гаврик. По цьому буде написана заява про вчинення злочину.
Тихіше, тихіше, щоб ще тут шуму багато.
Дуже добре, Осадчук, що ти вийшов.
Доброго дня, стаття 40 закону про нас.
Повідомляю тебе, Гаврик, що по цьому факту звернуся до повноважених осіб. І тебе буде.